Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.
Всім привіт! Мене звати Настя і я розповім вам прогноз погоди на двадцять третє вересня. У Тернополі двадцять третього вересня погода буде ясною з самого ранку. Увечері на небі з'являться хмари, без опадів. Температура повітря вдень плюс двадцять п'ять градусів, а вночі дванадцять градусів тепла. На Тернопільщині протягом всього дня е, буде безхмарним. Опадів не передбачається. Температура повітря вдень плюс двадцять сім градусів, а вночі десять градусів тепла. Передаю привіт своїй групі Ж сорок один, Галицький фаховий коледж.
Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.